Так. Отже, події на Росії і навколо Росії розвиваються настільки стрімко, що просто не встигаєш за ними і доводиться постійно міняти план інтерв'ю. Буквально кілька годин перед тим, як я мав подзвонити до пана Віталія Кулика, мого нинішнього співрозмовника, з'явилося повідомлення про акції масової непокори у Башкирії. Це є Національна республіка на, на Уралі. От протести виникли через арешт одного із башкирських екоактивістів. Йому там зараз суд впаяв кілька років ув'язнення. Зокрема, йдеться про те, що його виступ був башкирською мовою, що дуже характерно, і йому приписують розпалювання міжнаціональної ворожнечі. І є ще кілька подій, про які варто поговорити. Тому переходимо до цієї розмови. Мой, моїм співрозмовником є Віталій Кулик, як я вже сказав, політолог. І, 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 і якщо вам буде цікавою ця розмова, то обов'язково підпишіться на мій канал, поставте вподобайку цьому відео, а тут буде досить багато важливих і цікавих тем, не тільки про Башкирію, звичайно, ми будемо говорити, а й про те, що стосується безпосередньо України, але, мабуть, починаємо з найгарячішого, з, з протестів, які зараз йдуть, йдуть на Уралі. Отже, пане Віталію, що там відбулося і що би це могло означати надалі?
Ну, почнемо з самих, самих протестів. Дійсно, в Башкортостані відбувається протест місцевих жителів на підтримку екоактивіста і, міс... і активіста національного руху башкірів Фаїля Алсинова. Він достатньо відомий в республіці, і ще з дев'ятнадцятого року він веде ряд кампаній проти чинної влади, зокрема губернатора Хабірова. Він проводив акції проти передачі Шихана Куштау, це така гора Шихан, на розробку содової компанії башкірської, оскільки шихани є такими природними пам'ятниками або навіть сакральними пам'ятниками для башкірів. Передача в розробку добувної компанії – це, ну, м'яко кажучи, святотатство і наруга над якимось національним надбанням. Окрім того, він проводив акції проти золотодобичків і ряд інших ініціатив. Серед лідерів значиться як один із активістів і лідерів вже забороненої організації «Башкорт». В свій час в грудні місяці були затримані і екс-голова цієї організації Ільнара Галина, і активісти Аралабаєв, і Абдрахманов. Ну і потім і справа дійшла вже й до Алсинова. Але е, через те, що не давали можливість захистити свою позицію, через те, що через коліно ламали, вибивали показання, е, через те, що перші сутички, простий мирний пікет, е, або люди прийшли на підтримку фактично до залу суду, е, там, де мали Алсинова судити, поліція застосувала е, і затримання, і сльозогінний газ. Це призвело до першої акції, потім збільшилась кількість людей, і зараз от сьогодні, вчора і сьогодні знову повторилися акції. Сьогодні це набрало якогось більшого масштабу, кажуть про тисячі чоловік. Десятки затримано і постраждали. Сказати, що ця ситуація є локального характеру, я би не сказав би, тому що було відомо про дестабілізацію ситуації в Башкортостані достатньо давно. Починаючи з дев'ятнадцятого року там назрівав конфлікт. В грудні місяці е, про те, що там нестабільна ситуація, писали навіть е, ну, цензур, цензурні ЗМІ, підцензурні російські, вони не приховували цю інформацію. І очевидно, що зараз вихід цієї ситуації на поверхню з такою гарною картинкою. Звичайно, що центральні російські канали не показують зараз, ну, останній час, там кілька годин ці не показують події з Башкортостану. Інформація, видаляються телеграм-канали, які поширювали інформацію про, про пікети і заворушення. Є лише на персональних сторінках, на невеличких телеграм-каналах, які тільки завели в мережі, але знову ж таки два найбільших телеграм-канали видалено, менше телеграм-канали блокуються, сайт, який мав підтримувати акції протесту, закритий, нема до нього доступу. В соціальних мережах, в Фейсбуці, в Твіттері заблоковані сторінки через атаки, через там, атаку ботів. Тому е, інформації не так багато, але вона прос, е, виникає, все більше і більше з'являється відео акцій, вони достатньо масштабні, показано зіткнення з поліцією, коли там снігом і сніжками закидують поліцейських, і використовуються дубинки, і сила. І звучать чутно, які гасла вигукують, вони в першу чергу на захист Башкортостану і національної гідності. Є протиставлення ми і вони. В публікаціях багатьох прихильників Алсинова говориться про те, що от всі, хто приїхав в республіку, можуть поїхати, у них є батьківщина, а наша батьківщина тут, в Башкортостані, що ми внутрішня колонія. І е, це, ну, такий дзвіночок для російської політичної еліти, але як ми прогнозували, я писав кілька днів тому, але стосовно іншої проблеми, яка в Росії була, це так звані комунальні колапси, коли заморожувалися цілі міста, вироблялися від електрики, від опалення. І я казав, що це, ці історії, вони завжди бувають в Росії. Це просто ми зараз підсвічуємо ці проблеми і підсвічується в контексті майбутніх так званих виборів в Росії, але насправді Росія живе в постійному комунальному колапсі, оскільки е, вся комунальна сфера е, Радянського Союзу, вона ж не, не оновлювалася, до речі, як і в Україні також. Не вкладалося гроші в модернізацію цієї сфери, і вона перейшла в певний е, заключний етап свого існування. Тобто всі ці мережі, вони знаходяться в перед е, аварійному стані. Я пригадую, коли ще коли працювали в Раді національної безпеки та оборони, ми готували огляд стану комунального господарства і ризиків, які можливі з цим пов'язані, і казали, що до дві тисячі сьомого року ми можемо від дві тисячі сьомого року ми можемо увійти в період техногенних катастроф. Стосовно Росії, дві тисячі десятий рік називався як роком граничного використання комунального господарства. І без модернізації, вкладання великих капітальних ремонтів, вкладання великих грошей, ми заходимо в етап постійних катастроф, накопичення цих катастрофічних ситуацій. А для Росії це от зараз вони максимально ввійшли в цей процес. І вони по всій країні, від Калінінграда до Владивостока, у них постійний комунальний колапс. Я казав кілька днів тому про те, що певні політичні сили в оточенні Путіна спробують скористатися ситуацією заходу країни в ситуацію транзиту влади від Путіна до Путіна, перепризначення оце. Але це вузькі, вузьке місце путінської системи, тому що е, путінський режим, він є в цей момент е, таким, який може піддаватися впливу.
Бо баланс інтересів Путіна і розділяє володарю і еліт побудований таким чином, що е, в інакше вплинути на Путіна і на башні Кремля достатньо складно. Це е, форс-мажорні обставини. А от зараз, під час так званих виборів, є сприятлива ситуація, коли можна розіграти управляємий хаос і таким чином позбавитись конкурента в оточенні Путіна, посилити власні позиції, розіграти параною в Кремлі про те, що ось революція готується, ось бунти починаються, і дайте нам більше сили, більше зброї, наприклад, як Росгвардії, більше фінансування, і приберіть там, скажімо, Кирієнка, або навпаки, приберіть там Шойгу, або ще когось. Тобто скористатися цією ситуацією для вирішення корпоративного інтересу певної башні Кремля. І от зараз складається враження, що в Башкортостані е, хтось спробує скористатися цією ситуацією, бо картинка явно не на користь путінського режиму, е, і буде намагатися розповісти, що от там в Башкортостані фактично зріє заговор проти національного лідера, що хтось зриває вибори Путіна і будуть називатися прізвища, хто ж саме зриває. Хоча насправді я штучність в цьому конфлікті не бачу, я бачу справжнє накопичення етнонаціональних проблем в Башкортостані, які пов'язані з екологічним лихом в республіці, в визискуванням і приниженням національної титульної нації башкірів російськими колоніальними адміністраціями. Я бачу, як вимивається з Башкортостана трудове, трудово активне населення, мобілізується, як цілі села відправляються на фронт і, і знищуються на цій війні, як фактично відбувається демографічне заміщення за рахунок і мігрантів з Центральної Азії, і або вірмен, наприклад, або росіян з інших регіонів Російської Федерації переселяють до Башкортостану, поки що як сезонних робітників, а потім їм дають житло, соціальні програми створюють і так далі, Ви, в, збільшуючи кількість нетитульної нації в самій республіці. Це все відбувається, звичайно, що це викликає спротив. Поки що спротив не орієнтований саме проти Путіна, не називається, не, немає антипутінських гасел е, під час акцій протесту, але того ж самого Хабірова звинувачують в тому, що він не захищає інтереси башкір, а й працює в інтересах колоніальної, і вже називається слово колоніальної адміністрації. І це я вважаю, що вже дуже добре. Я вас не чую.
А ну тепер.
Так, чую.
Пане Віталій, я от подивився національний склад Башкирії, і він є доволі цікавий, тому що там фактично немає, скажімо так, більшості якої, якої, якоїсь національності, тому що росіяни мають незначну відносну більшість стосовно башкир, і їхня частка росіян помаленьку-помаленьку зменшувалася.
Так, але в останній час є переселення сезонних робітників, було штучне стравлювання татар, які проживають на території Башкиркистану. Взагалі, Башкір, Башкиркистан – це таке лоскутникова ковдра, в регіонально десь домінуюча частина, десь не домінуюча. І цим намагається грати адміністрація, вона створює штучні конфлікти з татарами, наприклад. І це, до речі, призводить до того, що представники національного руху башкірів вважають недоцільним об'єднання з татарами в, в майбутньому в конфедерацію Ідель-Урал, виступають за незалежність, в перспективі незалежність Башкиркистану під час розпаду Російської імперії. А хоча б, наприклад, з точки зору національних інтересів України було б доцільно підтримати ідею конфедерації як такий системо створюючий чинник на Уралі, який б протистояв би можливості відновлення імперії.
Пане Віталію, от е, не так давно були національні е, виступи у Дагестані. От яка різниця між тими двома виступами? Я знаю, що про Башкирію ще е, доволі, доволі рано говорити якісь такі довготривалі висновки, але отак побіжно. Є якісь відмінності і щось спільне?
Ну, по-перше, в російських пабліках розганяються цитати з того ж самого Алсинова та інших активістів, де вони там згадують про етнічні меншини, які живуть в Башкортостані. І цим порівнюють, дивіться, оце ж був погром, антисемітський погром в Махачкалі. І от е, Башкорт – це теж етнонаціоналістичний рух, вони проти мігрантів з Середньої Азії, проти татар, проти росіян, що це от щось схоже. Насправді ні. Тому що, е, що є справді схоже, це не етнонаціональне спрямування, так? А, а те, що є соціальні проблеми, соціально-економічні проблеми, е, які підхоплюють певна пасіонарна частина і використовує для власного посилення, самоствердження, і туди каналізується той негатив, який накоплений в суспільстві, він має якимсь чином проявлятися. В Дагестані була ситуація, на мій погляд, інспірована російськими, частково російськими спецслужбами, який потім вилився в цей погром. Ми бачили, що ніхто насправді не постраждав із зачинщиків цього погрому, тому що всі вони виявилися родичами правлячих тейпів в самому Дагестані. Люди, які представляють етнічні групи, які при владі, аварці, і даргінці, які фактично керують республікою, це правлячі сім'ї були представлені в зачинщиках. Це по-перше. По-друге, як і в Башкортостані, це складна соціально-економічна ситуація. Протиставлення одних регіонів, де є справді економічний розвиток, іншим регіонам, де є дотаційний стагнаційний існування в Башкортостані, це також яскраво проявляється. Але і в Дагестані, і в Інгушетії, де були акції протесту з родичів сімей військовослужбовців проти мобілізації, наприклад, і в акції протесту в Бурятії, про які мало хто знає, і лише побіжно були знайомі соціальних мереж про пікети і протистояння, яке там було. Вони всі передбачали якусь етнонаціональну складову, і вона полягала в тому, що ось забирають представників саме титульної нації, ось забирають там башкір, бурятів, чи аварців, чи лізгінів, чи в Калмикії така сама ситуація була, що саме калмиків з села забирають, а не росіян етнічних. І це провокувало цю етнонаціональну нестабільність, несправедливість, що чомусь одних призивають, інших не призивають, і саме по національному е, прикладу, а з іншого боку забороняється мова, забороняється викладання мови, е, переслідуються національні активісти, етнонаціональний активізм достатньо популярний і відроджений в останні роки, в останні п'ять років в Башкортостані, в Калмикії, в Бурятії, в Татарстані, він якраз зараз переслідується. І багато пасіонарних людей, які намагалися повернути моду на національне, на мову, на літературу, на музику, на спосіб життя, на релігійні і обряди, вони якраз зупинилися під жорстким переслідуванням, непропорційним загрозам. І це, з іншого, з іншого боку, це не зняло проблему, це навпаки її загострило. Люди, побачивши несправедливість, раніше були пасивні, не залучалися до національних якихось організацій. В Башкортостані ми бачимо справжнє національне відновлення, справжнє національне відродження. Воно проявляється саме в громадському якомусь такому квазіактивізмі. Якщо почитати соціальні мережі, зокрема там ВКонтакті чи в Телеграм, місцеві пабліки, ми побачимо, що люди умисно починають переходити на національну мову.
Демонстративно. Да, вони непогано володіють, але демонстративно переходять. Це теж форма протесту. Це те, чого раніше не було. А, хоча, знову ж таки, може скласти враження, що от з Башкиркистану, з Дагестану почнеться розвал Росії, що це оці самі лінії розламу Російської імперії, на які треба ще піднажати, і це буде розвалюватися. Ні, на мій погляд, національні республіки не будуть піонерами руйнування Російської імперії. Вони можуть провокувати певні процеси. Ми тільки їм бажаємо ввійти у цей справжній рух за незалежність, протистояти не словами, а зброєю в руках воювати за власну незалежність від Москви.